Ареал – це частина земної поверхні, території або акваторії, у межах якої поширений і проходить повний цикл розвитку даний таксон, вид, рід, родина тощо, або угрупування. Заселення видами певних ареалів має закономірний характер, обумовлений комплексом географічних, геологічних, кліматичних, біологічних та інших чинників. Проявом цієї закономірності є те, що в розселенні рослин і тварин по поверхні планети простежуються чіткі закономірності, а кожну природну зону характеризують певні види флори та фауни. До біологічних ресурсів належать ресурси рослинного і тваринного світу. Біологічні ресурси включають генетичні ресурси, організми та їхні частини, популяції або будь-які інші біотичні компоненти екосистем, які мають фактичну чи потенційну користь, цінність для людства. Рослинні ресурси представлені на територіях і акваторіях вищими рослинами, грибами, мохами, лишайниками, водоростями, які використовують, можуть бути використані для потреб суспільства. Господарське значення мають лісові, степові, лучні, болотні та водні рослинні ресурси. Біологічні ресурси океанів – це риби, кити, молюски, кальмари, мідії тощо, ракоподібні, краби, креветки, криль, деякі види водоростей, що використовують для виробництва продуктів харчування і отримання цінних речовин для промисловості, сільського господарства, медицини. Загальну масу живих організмів Світового океану наближено оцінюють у 35 мільярдів тонн. Обсяги поповнення рибних запасів, видобування яких становить від 0,4 до 0,9 усього морського промислу, сягає 200 мільйонів тонн щорічно. Основними світовими районами вилову риби є шельфові ділянки, що займають усього 7-8% площі Світового океану і забезпечують 90% обсягів вилову, а також прибережні води островів Океанії, Північна Атлантика. Усі види живих істот біосфери в сукупності називають біотою, найважливішою властивостю якою є здатність до самовідновлення і самовідтворення на основі обміну речовин. Тобто, за сприятливих умов організми біосфери здатні в короткий історичний час заповнити всю планету. Отже, біологічні ресурси належать до відновних ресурсів. Як відомо, використання людиною живих організмів біосфери розпочалося з моменту її становлення та неперервно активізувалося зі зростанням чисельності потреб людства. Найпоширенішим є пряме використання живих організмів і вироблених ними продуктів.
Крім цього, людина використовує біологічні ресурси і опосередковано як джерело кисню для дихання і технологічних процесів для зв'язування вуглекислоти, регуляції стоку, захисту полів від дії вітру, задля задоволення естетичних потреб тощо. Скупчення живих організмів у тонкому приповерхневому шарі робить їх легкодоступними для прямого і опосередкованого впливу людини. Жива речовина біосфери має величезну хімічну активність, зумовлену біологічним обміном речовин. У процесі фотосинтезу щорічно наземною і водною рослинністю акумулюється величезна кількість сонячної енергії. Пов'язується 35 мільярдів тонн вуглецю, фіксується 44 мільярди тонн азоту, виділяється кілька десятків мільярдів тонн кисню тощо. Цінність природної біоти для людини можна розглядати за такими основними напрямами. Перший. Біота є основою сільського та лісового господарства. Другий. Біота є важливим ресурсом для медицини. Третій. Біота має пряму користь. Рослинний покрив є істотним чинником запобігання ерозії, збереження орного шару ґрунту, забезпечення інфільтрації та поповнення запасів ґрунтових вод, зниження поверхневого стоку, підтримки кругообігу біогенів в екосистемах тощо. Четвертий. Біота створює можливості для відпочинку людей, задоволення естетичних і наукових потреб. Отже, біологічні ресурси мають універсальну цінність для людства.